Вітаю вас, товариство. Сьогодні ми поговоримо про те, хто стане наступним президентом України. Спробуємо проаналізувати двох кандидатів. Значить, Пес Патрон чи Кіт Сирський. Хто є фаворитом майбутніх перегонів? Коли ми говоримо про Кота Сирського, ми в першу чергу маємо говорити про те, що це кандидат. Про таких кандидатів говорять, що він мутний, вибачаюсь за таку термінологію. Чому? Тому що ми не знаємо до кінця позиції Кота Сирського по усіх важливих для українців питаннях, так? Тобто кожен сам собі дофантазовує, хто такий Кіт Сирський, на жаль. Це грає як на руку Коту Сирському, так і на лапу. І не грає в той же час. Коли ми говоримо про пса Патрона, звичайно ж, перше, що спадає на думку, це досвід. Це досвідчений кандидат. І це кандидат від системи, так? Це кандидат від системи, яка має, будемо чесні, певну довіру зараз серед виборців, певний кредит довіри в суспільстві. І це знову ж таки як на лапу грає псу Патрону, так і не на лапу. Чому? Тому що всі ми добре знаємо, що українці, вони завжди хочуть чогось новенького. Розумієте, українці вони хочуть, вони вже давно хочуть, українці, позасистемного кандидата, який прийде і змінить все, який не буде оцієї кругової поруки, розумієте? Кругової полапи не буде більше. Ось що хочуть українці. Які такі висновки можна зробити короткі зараз, з огляду того, що вже було озвучено. Війна грає на лапу все-таки Коту Сирському, так? Чим довше вона триває, тим збільшуються шанси. Збільшуються шанси Кота Сирського, але це лише на перший погляд, тому що ми не знаємо, як довго протриває оця така, ну, те, що зараз називають хайп. Так, те, що зараз називають хайп.
Тому що, ну, рівень медійності пса Патрона, ну, він не співрозмірно більший за те, що має новий такий юний, свіжий кандидат Кіт Сирський. Ми зараз бачимо, що Пес Патрон, от він, розумієте, з одного боку є підтримка, з іншого боку, ну, так люди не зовсім всерйоз ставляться, наче до пса Патрона. Ніби от воно, оця підтримка, яку ми ніби зараз бачимо, вона, ну, будемо відверті, може виявитись значно меншою, коли діло дійде до, власне, голосування. Тобто це така красива зараз обгортка, і цих обгорток багато, ми їх бачимо на різних товарах. Але що люди насправді відчувають, тяжко зрозуміти, наскільки іронічно народ проявляє свою любов до пса Патрона, так? Виміряти це наразі не вдається, але будемо стежити за ситуацією. За ситуацією стежити необхідно, тому що якщо ніхто не стежить за ситуацією, ситуація така і потім вже не встежиш. Треба зразу встежити. Стежити зразу і тоді встежиш. А якщо ти не стежиш за ситуацією, ну, перепрошую, ти на що сподіваєшся? За ситуацією необхідно стежити, і ми будемо це робити. Ми будемо це робити, тому що... Що я вам буду пояснювати? Я вам не буду нічого пояснювати. Ви всі дорослі люди, ми тут не для цього зібрались, так? Ми не для цього зібрались. Звичайно, чим довше триває війна, тим ніби більше шансів в кота Сирського, але необхідно постійно підтримувати зацікавлення собою. Що може робити Кіт Сирський, так? Щоб, перш за все, потрібно розвінчати усі міфи, що от, миші, риби, це все має, ну, це має, ну, типу, Кіт Сирський має це розкласти по поличках. В той же час зберігаючи певну інтригу, розумієте, щоб, так би мовити, ну, всидіти на двох стільцях, все-таки, як би це цинічно не звучало, це політика.
Це політика, потрібно десь там, десь сям, щоб тебе підтримали люди. Подивимось. Пес Патрон наразі... Ну, і ми бачимо, що Пес Патрон панікує. Будемо чесні, Пес Патрон панікує, Пес Патрон запускає певні в Тіктоці такі піар-ходи, пісні, кавери, нагадує про себе. Нагадує про себе. Ну, не те, щоб ми забули, але ну, це необхідно робити, якщо ти серйозно займаєшся своєю справою. Слід зазначити, що Пес Патрон, ну, навряд чи назвеш його одіозним, так, персонажем. Пес Патрон, він задовольняє, будемо чесні, він задовольняє потреби багатьох різних прошарків населення, різних категорій. Пес Патрон це такий, я б навіть не сказав, що це компромісний, так? Що це компромісний кандидат. Це кандидат такий, ну, я бачу вже оці білборди, стабільність. От вперше, на що буде Пес Патрон бити, це стабільність і те, що він, ну, її забезпечить. Ну і, звичайно, він буде бити на те, що я пес. Я пес, а пес, <laughs> як ми знаємо, не кіт. Пес, він вірний. Вірність – це друге, я впевнений, що це буде другою такою таким тегом, яким буде чіпляти виборця Пес Патрон. Звичайно, він такий: я пес, я пес, я буду служити, а ми всі хочемо, щоб нарешті посадовці в першу чергу були менеджерами, так, а не хуй зна чим. Перепрошую за емоції, але емоції беруть гору інколи. Ми хочемо, щоб президент, в тому числі, щоб він надавав нам послуги, так? З чим дуже добре справляються собаки. Коти, ну, не знаю. Коти. З котів, от тут є теж певна перестрога, і це дуже, дуже накладається на те, що ми достеменно не знаємо позиції по багатьох питаннях кота Сирського.
Коти схильні до диктатури. Ну, ми, звісно, можемо сказати, що з українцями це не пройде. Ми можемо навіть ризикнути, так, ми можемо, дехто може думати з виборців. Ну, ризикнем з котом Сирським, подивимось. В разі чого у нас є інструменти, щоб позбавити його влади. Палимо Віскас на Майдані. Кіт Сирський тікає. Ми все це ми проходили, ми все це знаємо. Звісно, це ризик. Так? Для багатьох це буде ризик обрати кота Сирського, але для багатьох це буде виправданий ризик. І це, перш за все, це, знаєте, це молодь з протестним настроєм. Молодь з протестним настроєм буде обирати, ну, просто повірте на слово, буде все-таки підтримувати кота Сирського. Люди з прогресивними поглядами десь підуть, проголосують за кота Сирського. ЛГБТ-ком'юніті, я думаю, все-таки віддасть перевагу коту Сирському. Але, ну, Пес Патрон, розумієте, теж він не, ніби стабільність, так, але я б не назвав цього кандидата передбачуваним, розумієте? Я цілком припускаю, що в якийсь момент Пес Патрон виходить в портупеї. Так? Замість свого звичного костюмчика він виходить в портупеї і переманює прогресивну молодь на свою сторону. Звичайно, я допускаю це. Звичайно, я це допускаю. Треба поговорити про чорного лебедя, так? Щось ще може статись до виборів, хтось може ще з'явитись. Не хотілося б, щоб це були голуби, щоб це був хтось з голубів. Боюсь, що є досі певний прошарок, скажімо так, проросійська, так, будемо відверто говорити, проросійська аудиторія, оця публіка, ці організми проросійські. Скоріш за все, якщо з'явиться голуб кандидат, ну, Так. Скоріше за все так. Скоріше за все, голос піде голубу чи голубці. І там, ну, звісно, буде мир. Там буде мир. Білборд. Перше слово – це мир. І мир нам всім потрібен, звичайно. Нам всім потрібен мир. Хто його забезпечить? Може, якийсь орел. Може, яструб, я не знаю. Так, ну це не пес і не кіт. Пес і кіт буде вже пожинати такі плоди, політичні плоди перемоги. Можливо, голуб, сподіваюсь, ні. Поговоримо про те, чи можливий якийсь симбіоз пса Патрона і кота Сирського. Можливо, хтось президент, хтось прем'єр. Цікава була б гра розіграна. Давайте так, чи я допускаю, як експерт, чи я допускаю такий сценарій? Ну, можливо, це було б хорошим таким взагалі сценарієм, компромісним. Знаєте, певна система стримування противаг така була б кіт, пес. Щось би, можливо, щось в цьому є. І я як політехнолог, експерт, як експерт і політтехнолог бачу в цьому, ну, як мінімум, красиву політичну гру. Розумієте? Красиво розіграна карта. Наприклад, пес Патрон президент, кіт Сирський прем'єр. Ну, майбутнє залежить від кожного з нас.